Чи можете ви уявити, що жителі Швеції, Швейцарії, Японії та деяких інших країн доплачують банкові за зберігання їхніх коштів? Так, вони на депозитах не заробляють. Це називається від'ємною відсотковою ставкою. Банки наших сусідів, наприклад, Польщі, пропонують низькі ставки від 0 до 5% річних. В українських банках ставки вищі – 8-10% на строкові вклади та 7-8% на вклади на вимогу. Отже, розберемось, як формуються відсоткові ставки в українських банках. Щоб видавати кредити одній частині населення, банки залучають кошти на зберігання в іншої. За право користуватися цими грошима банк платить останнім відсоткову ставку. Також це спосіб захистити гроші на вашому депозиті від інфляції. За умов високої конкуренції фінансові установи можуть встановлювати відсоткову ставку вище ринкової. Проте не суттєво. Національний банк України прискіпливо за цим стежить. Варто зрозуміти, що банк встановлює відсоткову ставку вище ринкової тоді, коли йому необхідно швидко залучити готівку від населення. Такі банки або активно кредитують, і їм найближчим часом буде потрібна гривня, щоб видавати кредити, або мають проблеми з ліквідністю. Надійні банки, в яких запасів готівки достатньо, будуть пропонувати клієнтам ринкову ставку. Дохідність менша, зате надійність вища. Та яким би розмір ставки не був, на відміну від жителів Швеції, Швейцарії чи Японії, українцям більше пощастило. Відсоткова ставка у банках України дозволяє не тільки перекрити інфляцію, але навіть отримати екстра гроші. Так, на початку 2020 року рівень інфляції України був 5%, а банки пропонували депозитні ставки 13-15% річних у гривні. Зараз ставки поступово зменшуються. Згідно прогнозам, до кінця 2020 року вони становитимуть 8-10%. Якщо до кінця 2020 року рівень інфляції залишиться незмінним, власники депозитів можуть розраховувати на непогану винагороду від банку. Якою буде ця винагорода, можна порахувати наперед. Наприклад, маємо таку пропозицію. Депозит зі ставкою 10% річних у гривні. Що це значить? Що за 365 календарних днів розміщення депозиту банк нарахує клієнту 10% від суми депозиту. Порахуємо суму нарахувань за рік. 10 тисяч гривень помножимо на 10%, отримаємо 1 тисячу гривень.
Включимо до формули обов'язкові для українських громадян податок на дохід 18% та військовий збір 1,5%, разом 19,5%. Порахуємо. Отриманий вищий результат 1 тисяча гривень помножимо на 19,5%. Отже, з нарахованої відсоткової ставки після виплати податків клієнт отримує 805 гривень доходу. Відсоткова ставка розраховується на рік. Можуть відрізнятись форми сплати відсотків за депозитами. Виплата в кінці строку, виплата щомісяця, капіталізація відсоткової суми на депозитний рахунок. Зауважимо, що вклади можна відкривати на будь-який період, не обов'язково на рік. Стандартні сроки від 1 до 18 місяців. Розглянемо приклад для депозиту сроком 3 місяці, тобто 90 календарних днів. Отже, умови. Сума 10 тисяч гривень, тип депозиту класичний, без права поповнення та дострокового зняття, ставка 10% річних у гривні, строк розміщення 3 місяці. Погляньте на цю формулу. Суму депозиту 10 тисяч гривень множимо на відсоткову ставку 10% річних, ділимо на кількість календарних днів поточного року 365 і множимо на строк депозиту 90 днів. Від отриманого результату віднімаємо обов'язкові податки 18% і 1,5%. У результаті ви отримаєте 198 гривень 49 копійок за депозит строком на 3 місяці. Розуміння принципу нарахування відсоткових ставок допоможе не тільки зберігати початкову вартість грошей, але й отримати додатковий прибуток. Тому перевага надійності зберігання грошей у швейцарських банках неоднозначна. У Швейцарії вам ще доведеться доплатити власні кошти, щоб банк піклувався про ваш депозит. Якщо для вас метою є прибутковість, то саме українські банки натомість пропонують додатковий прибуток за розміщення коштів на рахунку. Завдання. Спробуйте розрахувати за формулою ваш заробіток за депозитом. Оберіть суму, яку ви можете покласти у банк, та розрахуйте, скільки вам виплатить банк у кінці терміну розміщення коштів.